Люди добрі, привіт! Вирішила скористуватися нагодою, тому що у нас тут така добра погода і, мабуть, вже це востаннє в цьому році, бо далі будуть дощі, холоди. І е, тема в мене така, то думки з приводу того, що я на днях відвідувала конференцію, ну, всі ці, знаєте, так, психологи, психіатри, психосоматики і таке інше. І, е, ну, я не можу сказати, що так розчарувалася, але м, певні такі думки є. Стосовно чого? Коли е, два-три роки тому пішла ця тема коронавірусу, ну, ви знаєте, так, що вже це відомо <laughs> завдяки дослідженням, завдяки всьому, що ми знаємо, що коронавірус, він е, саме таке важче, то було, що він впливав на нервову систему. І всі ті ускладнення, що ми мали там, і кишкові, і серцево-судинні, да й взагалі, в принципі, чого там з легенями були такі проблеми, це тому, що він сильно вражав, е, Боже, як його, вегетативну нервову систему. І, в принципі, наслідки ми ще не знаємо, які будуть. Ми досліджуємо, ми, ну, не лише ми, а взагалі світова спільнота. Але, в принципі, ми знаємо, що ось з'явилося щось таке нове, чого раніше не було, і ми бачимо, що воно сильно занадто вражає нервову систему. То було цікаво, тому що кожна конференція, кожен якийсь новий доклад, щось там відкрили, щось дослідили, там то-то, то-то, то, ну все було добре. А зараз, ну, звичайно, пішла така основна тема, то війна, але якщо хтось дивився, було в мене таке відео з приводу висновків щодо війни, що, як то кажуть, організм не може більше боятися, ніж він може боятися, тобто не може більше виділяти адреналіну, чим він здатен взагалі. Організм не може більше переживати, ніж може переживати. І тому зараз о, такі конференції, вони більш схожі на тему, типу ми пишемо все, що нам відомо з приводу там будь-якої хвороби, будь-якого там розладу психологічного, і додаємо слово «війна». Тобто о, сказати, що ми дізналися щось таке суттєво нове, сказати не можна. І в мене такі думки виникли, що, мабуть, можливо, хтось пам'ятає, там на початку весни, на початку літа було дуже багато розмов про те, що от буде у нас посттравматичний стресовий розлад, там дуже сильний, там майже не в кожного українця, і буде те, се, п'яте, десяте. Але є хороші новини. Хороші новини полягають в тому, що, дивіться, Скажімо так, основна функція психіки, в принципі, по природі, це є адаптація до будь-яких умов. Тобто, <laughs> взагалі-то нам нервова система, вона допомагає пристосовуватися і адаптуватися до будь-чого, що відбувається навколо, чи то з фізичним тілом пов'язано, чи то з психікою пов'язано. І е, тому, о, здебільшого, щоб не коїлось там навкруги, е, якщо наша психіка, вона, в принципі, ну, плюс-мінус здорова, то о, кожен з нас мав певний час на те, щоб пройти цю адаптацію, виробити якісь нові там звички там, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо о, ми бачимо, що в когось щось там не виходить, з'явились там нові якісь проблеми, розлади, порушення, то ми розуміємо, що насправді це не тому, що війна, а тому, що десь там заздалегідь вже були якісь, можливо, там генетичні, там спадкові розлади, можливо, якісь слабкі, як ми кажемо, з психосоматики конституційні там проблеми, так, і воно наклалося. Тобто війна, вона стала тригером, але основна думка яка? Здорова, умовно здорова людина, вона адаптується і все буде добре. А людина, в якої заздалегідь були якісь певні проблеми, ну, вона певним чином може мати якісь наслідки, чи то депресії, чи то тривожні розлади, чи то далі, далі, далі і далі. І, в принципі, як ми з цим працювали, як ми все це знали, то воно і буде відбуватися надалі. Можливо, знаєте, як кажуть, раніше так казали, що не буває здорових людей, бувають необстежені. От зараз ми з цим стикнулися, що ті, хто був необстежений, він просто зверне увагу на те, що щось таке сталося, і матиме змогу чи то звернутися до спеціаліста, чи то знаходити якусь певну потрібну інформацію в інтернеті для того, щоб допомогти собі самому. Ну, таке. І єдине, що наразі, насправді, і я так вважаю, і, в принципі, наукові співробітники з цією думкою погоджуються, чи висловлюють її, <laughs> не зі мною ж погоджуються, ну добре, добре. Коротше, сенс в чому? Що о, сезон психосоматичних розладів, ото так, ото буде. Чому? Тому що м- Той стрес, який ми переживали протягом всіх цих днів, місяців, не знаю, там, що там буде рок чи два роки і так далі, він певним чином впливає і на імунну систему, і, звичайно, на вегетативну нервову систему, тому розлади будуть, так, і їх буде багато. І що б я хотіла з цього, знаєте, так, як попередження, превенція, така сказати, то, по-перше, пам'ятаємо, що який би психосоматичний розлад не був, ми завжди в першу чергу звертаємося до лікаря, до лікаря соматичної практики. Ми проходимо всі обстеження, і лише тоді, коли лікар констатує, що так, це психологічне, це пов'язано зі стресом, тоді ми вже починаємо паралельно, паралельно працювати з психологом, з психотерапевтом і таке інше. А, звичайно, це що стосується психосоматичних розладів. Що стосується психосоматичних захворювань, це проявиться пізніше, не зараз. І, в принципі, у нас є час і змога попередити це, яким чином. Я зараз ще не перекладала, нічого не робила, але пошукайте, ну, я додам посилання. Є у нас, у мене на каналі такі російською мовою вправи стосовно підтримання психологічного здоров'я, стосовно нівелювання стресу, стосовно розгрібання всіх тих проблем психологічних, які навалилися, так, що ми можемо зробити, як ми можемо зробити, як е, отримувати задоволення від життя там, і так далі, і так далі. Я надам посилання. Ось все, що зараз можна робити. А далі тоді вже, бачите, ну так не склалося, як гадалося. Я думала, там буду щось таке вимовлятися, вимовлятися, але я дивлюсь, я скільки роликів не знімаю, все одно і щелепа не так стає, і все одно слова не ті підбираються. Тобто не треба чекати, коли я вже вимовлюсь, а треба вже знімати, робити, перекладати і таке інше. Я хотіла спочатку на каналі робити той інтенсив, який я все робила, робила і ніяк не доробила, але, мабуть, таки почнемо з саме теорії психосоматики. Я підлаштуюсь, подивлюсь, як це робити, скажімо так, не для спеціалістів, а е, взагалі для людей, щоб було зрозуміло, там мінімум термінів, максимум е, якоїсь користі. І дайте мені лише трохи часу, хоча б зараз щас діти підуть на ті канікули, <laughs> я розгрібусь, знайду, де там моя косметика. І з лютого не бачила, де там мій ноутбук, і почнемо потрохи.
Тобто, мабуть, вже не буду знімати оці ролики, що зараз, а вже почнемо займатися чимось серйозним. Але ще раз, основна думка, що хочу сказати цим відео. Основна думка полягає в тому, що, ну, звичайно, війна – це пипець, як жахливо, і пипець для нашої психіки, і це, ну, дуже-дуже погано і матиме свій вплив, але все поборемо в більшості самостійно, без допомоги якихось там гуру і таке інше. Просто е, віримо в себе, займаємось, е, шукаємо, якщо не знаємо, займаємось тим, що нам подобається, тим, що додає нам відчуття, ну, зараз, звичайно, безпеки, відчуття задоволення в першу чергу. І головне, от про що забула сказати, головне, люди, психосоматика психосоматикою, ви розумієте, пов'язано все. Це не лише про те, як психіка впливає на наше тіло, а й про те, як наше тіло впливає на нашу психіку. Тому, як його українською режим дня, розпорядок дня, ЗОЖ, все це має бути наразі, тобто ми маємо добре спати, ми маємо добре пити, їсти корисну їжу, ми маємо багато часу, ну, за можливістю проводити на свіжому повітрі, якісь фізичні вправи, навантаження робити і, звичайно, шукати все навколо, де як тільки можна, щоб, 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 щоб отримувати якісь позитивні емоції, щоб отримувати якесь задоволення, навіть з будь-чого там немає можливості щось глобальне зробити, то хоча б якісь аромати, там, парфуми чи якась смачненька їжа, смачненькі напої, м'яка подушечка, навіть якщо ми живемо зараз не вдома, ми можемо щось для себе придбати таке, що там, знаєш, тримаєш і відчуваєш якісь приятні, приємні, позитивні емоції. От. Ну, а так, в принципі, мабуть, все. Ну, от кажу ж, погоди вже відходять, треба шукати дошку і робити вже щось корисне. Ну, добре, основне я сказала, що хотіла. До зустрічі. Пока-пока.